Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Ветеринарна, Козача Лопань Харківського району, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки Чугуївського району, Бологівка, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. В районі Іванівки Куп'янського району ворог завдав авіаційних ударів. Зе Ес У відбили впродовж доби двадцять дві атаки ворога біля Сеньківки і Петропавлівки Куп'янського району. О тринадцятій десять внаслідок ворожого обстрілу села Козача Лопань Харківського району пошкоджено приватне домоволодіння. Потерпілих немає. Близько о пів на чотирнадцяту стався ворожий обстріл села Івашки Богодухівського району. Пошкоджено газопровід, два багатоквартирні будинки. О шістнадцятій п'ятдесят окупанти завдали удару по території підприємства у місті Чугуїв. Частково зруйноване ангарне приміщення, пошкоджено склад. Поранень зазнали три людини, ще дві особи врятували. О шістнадцятій п'ятдесят рятувальники п'ятдесятої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на місце влучання ворожих ракет у місті Чугуєві. Внаслідок обстрілу були частково зруйновані два складські приміщення. Сталося загоряння в одній з них на площі два квадратних метри. Від вибухів зазнали поранень три особи. Виконуючи бойове завдання, надзвичайники відшукали і вилучили з-під завалів дві людини. Працювали дві одиниці техніки та дванадцять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. тридцять першого грудня підрозділи Де Ес Ен Ес два рази залучались для проведення аварійно-рятувальних робіт у Київському районі Харкова та місті Чугуєві. Рятувальники проводили пошукові роботи та демонтаж аварійних конструкцій будівель. Об одинадцятій п'ятдесят п'ять стало відомо про пожежу у місті Первомайському Лозівського району, яка забрала життя двох жінок. Вони отримали смертельне отруєння чадним газом. Причина – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі на твердому паливі.
Харків опинився під ракетним ударом. У суботу ввечері у місті пролунало щонайменше п'ять вибухів. Під прицілом ворога опинились відразу три райони. Два з ударів прийшлися по центру міста. Десятки поранених.
Я була там, в помещении мы были. Слава Богу, всі живі. А, сам, а то діло наживне. Я їх так ненавиджу. Ненависть, тільки ненависть. Все буде добре. Ми все віримо, все буде добре.
Був вдома і у сьомої години прозвучав підрив. Я побачив вікно, що дим іде з площі. Ось, і, а ми вже збирались йти гуляти. І трошки, буквально хвилинка, може менше, другий, ще ближче. І дим я побачив ще вже, я бачу вообще ще ближче. Я почуваю себе добре, трошки мені, звісно, хочеться, ну, помсти, це неправильно сказати, але треба якесь, все должно все прекратитися.
Була пожежа після того, як дві ворожі ракети поцілили по центральній частині міста Харкова, одна з яких потрапила безпосередньо у двір поблизу п'ятиповерхового житлового будинку. Є часткові руйнації будинку, є руйнації поруч розташованої будівлі, а також внутрішніх конструкцій всередині житлового кварталу. Сталося декілька осередків займання, близько ста квадратних метрів. На місці події працюють рятувальники, безпосередньо ліквідовують пожежі. Проводиться обхід усіх квартир, як цього будинку, так і поруч розташованих, для того, щоб з'ясувати, чи нема у квартирах заблокованих людей, для того, щоб виявити, чи потрібна евакуація. Безпосередньо пожежа наразі локалізована, складності немає, проводиться і надалі роботи по обстеженню будинків і е, триває ліквідація пожежі.
Попередньо застосовувались ракети С триста, це точно. А, крім того, зараз вибухотехніки досліджують прильот в районі готелю, де, можливо, був прильот ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Це буде встановлено трошки пізніше. Всього на теперішній час е, уточнені дані п'ять прильотів, тому що спочатку була інформація про наявність шести прильотів по місту. Райони – це індустріальний міста, куди було завдано три влу-, прильоти, три влучання. Слава Богу, без жертв, без постраждалих і без руйнувань в землю. Крім того, це Шевченківський район, влучання в готель в центрі міста, з якого було доставлено до лікарень два потерпілих, і влучання в центр міста в будинок в Ки-, в Київському районі, в будинок, у двір будинку, з якого до лікарні доставлено шість мешканців міста, з яких двоє неповнолітніх віком чотирнадцять і шістнадцять років.
Що стосується наших комунальних служб, то вони будуть працювати всю ніч. Ми залишаємо освітлення на цієї вулиці для того, щоб максимально зробити все, закрити контура, всі вікна закрити. Що стосується цього будинку, то у нас є ресурси у гуртожитках, і ми будемо розселяти людей, допомагати їм для того, щоб вони провели більш-менш в нормальних умовах час, доки ми не зробимо тут ремонтно-восстановлювальну роботу. Дуже багато руйнацій і, знаєте, я хочу сказати, якщо б потрапляння було в сам житловий будинок, то е, жахливі були б наслідки.
Як ви можете розцінити сьогоднішній обстріл Харкова?
Знаєте, я з першого дня війни казав, що це геноцид, що це тероризм, і е, ще один доказ, який, е, на жаль, ми отримаємо, е, якщо по цивільній інфраструктурі палять е, з ракет, і такі поту-, з таких потужних ракет, і такі е, серйозні руйнації, які є напередодні новорічних свят, це жахливо, і це є тероризм.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Віталій Грунь та Ігор Мартиненко. Харків новини.
Моторошні наслідки передноворічних прильотів. тридцять першого грудня з самого ранку міські комунальники проводять всі необхідні роботи з усунення руйнувань. Центральна частина Харкова нагадує щось на кшталт майданчику фільму жахів. Проте це сувора реальність.
Внаслідок атаки шахедами по місту Харкову були пошкоджені будинки житлового фонду, адмінбудівлі, державні установи в Київському, Шевченківському району. Загалом на сьогодні ми маємо пошкодження більше ніж шістдесят вісім будинків, закладів і досить великі пошкодження у нас і по вікнам, більше ніж тисячу вікон, то що вибито на, наразі, і цифри продовжуємо уточнювати, ми продовжуємо проводити обстеження будинків, суттєве пошкодження покрівель. Наразі всі комунальні служби задіяні.
Центральна частина міста Харкова дуже постраждала. І вчора були прильоти, і вночі були прильоти, і дуже багато руйнувань, і повибивало шибки, багато кровель постраждало. І ми наразі намагаємося закрити усі контури, це увесь центр. Тому намагаємось закрити контури, тому що потрібно людям надати тепло, потрібно забезпечити безпеку, прибирання відбувається битого скла. І ми працювали і вчора, до пізного вже час, до, до часу ночі, мабуть. Сьогодні з сьомої ранку ми працюємо, усі бригади на місці, не, не дивлячись ні на що, ні на тридцять перше грудня, ми працюємо і будемо працювати, поки не закриємо усі контури.
На данной делянке, так сказать, площадь, которая охвачена, вы видите все, на, по нашей линии одиннадцать деревьев свалено, разбито. Вот мы их порезали, поубирали под дробление. В общем, по вот этой вот ситуации, которая сложилась здесь, мы как бы вспомогательную работу ведем. Основную часть ведут дворники благоустрой Киевского района. Спасибо им, они работали вчера вечером и сегодня, сегодня утром целый. Вот в данный момент все работают как бы на ликвидацию аварии.
До пізнього вечора вчора прибирали, і сьогодні дуже рано у нас привезли, і ми прибираємо тут і скло, і каміння, і ну, дуже багато так руйнувань. Це жахіття, це дуже невесело, але ми вистоїмо, ну ми, ми не зламні, ми не зламні. І завтра ще приїдемо, це, ну, масштаби дуже великі. Серце крається, це плакати не будемо, не дождуться, не дождуться. Це жахіття. Так, я не знаю, я, я не розумію, як так можна е, взагалі поступати. Мабуть, слів маловато, це так от, тут боляче, дуже боляче.
Всі комунальні служби задіяні, і наші будівельники, і тепломережі, і водоканал, і ем ен есники, і що стосується газу, і електрики. Дуже велика кількість задіяна людей, більше ніж шістсот чоловік, які на сьогодні задіяні для усунення наслідків обстрілу. Незважаючи на святкові дні, вихідні, у нас такого немає. Сьогодні комунальники всі працюють для того, щоб максимально в найкороткий термін зробити всі відновлені роботи.
Ігор Безкровний, Олег Синицький, Денис Рибалко та Андрій Пакулов. Харків новини.
Плани на майбутній рік, бюджет міста, безкоштовний проїзд в громадському транспорті, гарячі обіди для мешканців Харкова, відбудова житлового фонду, безпека міста та перспективи розвитку. Такі теми стали основними під час спілкування мера міста Ігоря Терехова з колективом Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди.
Бюджет міста. Основний документ, по якому живе місто і як ми будемо жити, це бюджет. Ми прийняли на сесії міської ради дуже такий важкий бюджет міста. Важкий по тридцять відсотків, які ми отримували завдяки П Д Ф О військових, ми передали на державний рівень. Розуміємо, що так потрібно, бо перш за все нам потрібно вибороти перемогу у війні. Це головне. І сьогодні всі видатки, які є, нам потрібно направляти на те, щоб підтримувати військових, щоб у них вони були забезпечені всім необхідним. Крім цього, пріоритети, які будуть, це відбудова. Відбудова міста. І хочу сказати, що в минулому році нам вдалося відбудувати двісті будинків.
Ігор Терехов детально розповів про всі витрати бюджету, які заклали на дві тисячі двадцять четвертий рік, пріоритетні статті. Торкнулися в бесіді і теми розбудови міста. Цікавило педагогів передусім, чи буде Харків і надалі студентським містом, як це було до російського вторгнення. Відповідаючи, Ігор Терехов розповів про генеральний план розвитку Харкова, який розробляється зараз разом з видатним архітектором Норманом Фостером. Якраз там і закладено збереження наукового потенціалу міста. Завершуючи розмову, мер подякував усім педагогам за те, що вони в Харкові, за те, що навчають студентів попри всі складнощі сьогодення. А за сумлінну віддану працю в час війни на благо рідного міста низку викладачів відзначили почесними грамотами та подяками. Після урочистої церемонії нагородження присутніх чекала невеличка музична пауза. Яскраві виступи харківських артистів подарували всім заряд позитиву та гарного передсвяткового настрою.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Виходячи з зали, педагоги ділились своїми враженнями від розмови з мером. Говорять, такі зустрічі надихають та вселяють віру в гарне майбутнє.
У мене дуже прекрасні емоції, які мені обурівають. Ну, емоції – це емоції. А ми виходимо з цієї зустрічі спокійно, бо ми впевнені в тому, що ми йдемо вірним шляхом. Ми не ж- ні на один день не, ну, не було у нас перерви в навчальному процесі. Навіть тоді, отут, дай Бог, щоб я не розплакалася, навіть тоді, коли ми побачили руйнацію нашого е, в корпусу. А цей корпус ми тоді ще закладали своїми руками, студентами, викладачами, і вони були руйнація. Навіть тоді у нас продовжився навчальний процес, навіть тоді ми не зупинили ні на жодну мить. І тому сьогоднішня зустріч, сьогоднішня зустріч, вона надихає, вона дає нам віру.
Зустріч пройшла навіть більше, ніж я від неї очікувала. Будемо далі рости, розквітати і вчити вчителів із саме українською ідентичністю. Це якраз те, що нам сьогодні потрібно у нових викликах, у викликах війни. Формувати нову націю, проукраїнську націю, щоб нам ніхто не нагадував, що Харків – це Україна. Харків він був, є і буде Україною.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Сучасні, швидкі, потужні для якісної освіти. В переддень нового року школярі пільгових категорій отримали комп'ютерну техніку для навчань. Півтори тисячі ноутбуків для ста вісімдесяти чотирьох закладів освіти Харкова від міжнародних партнерів фонду ООН ЮНІСЕФ. Сертифікати на техніку отримали директори навчальних закладів.
Нелегкі часи зараз в Україні, але незважаючи ні на що, турбота про дітей – це найголовніше завдання усіх дорослих. Харків вже другий рік навчається дистанційно, і багато дітей потребують девайси для навчання. Особливо це стосується багатодітних та малозабезпечених сімей, дітей, яких прихистив Харків. Завдяки співпраці керівництва нашого міста з міжнародними організаціями сьогодні ми маємо можливість отримати ноутбуки для навчання для дітей.
Ми всі дорослі розуміємо, що для кожної сучасної дитини наявність сучасних ноутбуків, гаджетів – це зв'язок з зовнішнім світом. І сьогоднішня акція, яка у нас вже реалізована в місті Харкові, є надзвичайно важливою для дітей, які конче цього потребують. Кожна дитина і кожна родина розуміє, що вона не залишилась наодинці з цією проблемою. І, звичайно, слова вдячності Ігорю Олександровичу за розуміння цієї проблеми. Ми знаємо, що питання освіти завжди є пріоритетом в нашому місті, і всім, хто підтримав цю акцію.
Незважаючи на всі складнощі сьогодення, на те, що нашу школу зруйновано, найбільша кількість учнів нашого ліцею навчається в метрошколі. Всі, всі інші діти здобувають освіту онлайн і дуже потребують такої техніки. Ми щиро вдячні і батьки, і діти, і всі освітяни нашим міжнародним партнерам і меру Харкова Ігорю Терехову. Не дивлячись ні на що, Харків завжди попереду.
Дуже знаково, що під час новорічних свят будемо дарувати нашим дітям ноутбуки. Це дуже потрібно, дуже потрібно для того, щоб вони гарно навчалися. Хочу сказати, що сьогодні дуже потребують ноутбуків п'ять тисяч сімсот школярів, які навчаються у нашому місті. Сьогодні перша така партія – це півтори тисячі ноутбуків, які ми будемо роздавати дітям. Роздали зараз директорам шкіл, і вони будуть передавати дітям. Будемо сподіватися, що е, у наступному році е, получимо ще ноутбуки і теж будемо видавати їх дітям.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.